Щіпка якоби продавалась для важкого мотоблоку, що вона якби сирець, зроблена неякісно. У неї є хворе місце, її отут може повести. Хіба це діло, друзі? Куди цей вузол йде, до якого мотоблоку, не зрозуміло. І він ніде не підходить. А її дуже хорошо використовувати до легкого мотоблоку. Друзі, мої вітання і повага всім шанувальникам мотоблоків. Я так думав, що буде доречно зняти відео. Я робив опорну щіпку із щіпки, купленої в магазині. Ну, щіпка якоби продавалась для важкого мотоблоку. Ну, зараз я вам покажу і думаю, що це буде всім доречно подивитися це відео, коли ви будете купляти, щоб ви знали, що ви купляєте і що треба робити далі з цією щіпкою. Тому що вона якби сирець, зроблена неякісно і зроблена з неякісного матеріалу. Друзі, що я вам хотів сказати? Дивіться, я вам пройшло десь 7 років, як я купляв першу щіпку. І ось дивіться, це вузол кріплення до важкого мотоблоку. Ця щіпка до важкого мотоблоку. Ну, якщо ви на неї все прицепите те, що потрібно, в неї є хворе місце, її отут може повести. Тому що матеріал бажано було б зробити товстіше. А ось пройшов час, десь 6-7 років, і я вам показую. Уже виготовник робить її з тоншого матеріалу. Ось видно. І ось дивіться, була щіпка 6-7 років назад, вона з товщого матеріалу. Кажуть, під важкий мотоблок. Ну добре, друзі, дивіться, ось вам важкий мотоблок. Це остання щіпка, яку я купляв. Хіба це діло, друзі? Ну, добре. Отвор вони зробили той, що потрібно. Це вже радує. Тому що, як правило, роблять все не так, як воно потрібно. І куди цей вузол йде, до якого мотоблоку, не зрозуміло. У мене є мотоблок і Мотор Січ, і є мотоблок ДТЗ 470, і він ніде не підходить. І хіба це важко було на тому підприємстві, де виробляють, його зробити таке, як воно положено. І ось дивіться, як я вийшов з питання, щоб її таки адаптувати до цього гнізда. Я уварив квадрати 10 на 10 по краям. І тепер воно, виходить, не ходить. Люфта, друзі, нема. Ну, це все рівно якби не рішає питання, тому що вона якби на життя не приспособлена для важкого мотоблоку. А її дуже хорошо використовувати до, дивіться, до легкого мотоблоку ДТЗ 470, там Вейма 903 є, та саме. Там багато таких мотоблоків. То питання стає про те, як же поставити щіпку або навіску, та, яка буде на мотоблоці, з цієї щіпки, що була куплена, придбана в магазині. Друзі, було по одному винту і по одній гайці. Що вони вирішують, незрозуміло, тому що тут треба було додати ще другу гайку. Ось я вам покажу тут наглядно. Тут вони ось добавлені, ці гайки. І стопорна гайка з шайбою повинна бути. А була тільки гайка і один гвинт. Дивіться, друзі, ось вона. Бачите? Гайки нема. І що я вам хочу сказати. Ну і ось, друзі, оцей кронштейн. З чого ж зробив його я? Я його зробив, друзі, з профіля 10 на 15, тобто 100 на 150. Товщина стінки 6. От з такого кусочка, там 12-15 сантиметрів, у мене вийшло два кронштейна. Один кронштейн на одній щіпці і другий кронштейн на другій щіпці. Тут воно відрізалось кусочок і все. І це, друзі, вже якби варіант того, що вам потрібно до вашого мотоблоку ДТЗ 470Б. І хочу вам сказати, дивіться, ну, виготовник міг же ж оці всі края, угли, вони в нього рівні, не зарізані, нічого. Таке саме і тут. І воно скрізь все гостре, все цепляється, і все можна скрізь поранитися. Щоб цього не було, це все я позачищав, позакруглював. Так само і отут на центровій стоєчці.
Дивіться, право на життя, чого вона має. Тут є горизонтомер, воно регулюється. Ось я вам зараз покажу. Ослабляєте оці гайки, і ви можете повернути так, так, так. Це дуже важливо для тих людей, у кого город має якусь таку, знаєте, схильну наклонність почви. Ось вона вся зроблена, ця навіска для опорних колес. Тут ви причіпаєте або плоскоріз, або окучник тощо. Це вже на ваш розсуд. Друзі, дивіться, значить, що вони зробили? Ну, те, що неякісний матеріал, ось дивіться, <laughs> ну це ржавчина така побита була, покрашена. І воно зовсім не ґрунтовано, друзі. Воно просто весь вузол був зроблений і просто опущений в краску. І заляпало всю різьбу на всіх болтах, нічого неможливо було прокрутити, все проходилось проганять метчиками і лерочками. Ну, отак от кріпиться профільна труба. Я хотів сказати, до цієї щіпки. Вона гола, без цієї профільної труби йде. 50 на 50. В даному випадку ця стріла, яка буде виконувати роботу для опору колес, це виходить у нас слідуючим образом. Так. Ви можете регулювати. Так, сяк. Довжина цієї штанги виходить 1,5 м. Більше не потрібно. І зроблені такі кронштейни для опорних колес. Ну, нічого тут такого нема складного, важкого. Дивіться, 50 на 50 профіль. Тут профіль у нас 25 на 60. Це для того, щоб заходили стойки. 40 на 20, друзі. 40 на 20, друзі. Ось вони заходять, і ви їх зажимаєте з двох кінців. Оце такі кронштейни. Значить, має право на життя ця щіпка. Провірено досвідом. І можете подивитися, має такий вигляд. Кут атаки регулюється оцим гвинтом.
Ну, і я вже казав на початку, що стійки плоскоріза або окучника, або маленької навісочки для йожиків. Там у мене є ролики про йожики. По ролику все. Я вас ознайомив. Ви будете знати, що вам потрібно зробити. А зробити треба буде, ну, день подарити цьому для того, щоб її довести до ума. А на опорних колесах, я вам скажу, це дуже, дуже хороша справа. Ви можете на городі легенько йти за мотоблоком і не тягнуть мотоблок на собі або за собою. А виходить, буде він тягнути вас. А так воно і повинно бути. От. Ну, все, друзі, по ролику у мене все. Будуть запитання, питайте, пишіть коментарі. Всім я бажаю мирного, спокійного, тихого неба. Жміть на колокольчик, ставте подобайки, лайки і до слідучого ролика.